Мої відповіді на це запитання будуть приблизно наступні. На індивідуальному або персональному рівні від співробітників, в першу чергу, напевно, все-таки ми як менеджери чи як лідери, ми очікуємо продуктивності. Це тому, що ми говоримо про роботу. Так вони колеги, так ми з ними товаришуємо, так їх хочеться обняти, з ними весело спілкуватись і поза межами роботи, але все рівно в робочих відносинах, в першу чергу, наш орієнтир від себе, наш орієнтир від наших колег, на рівні команди організації – це все-таки продуктивність. Так? Ми зібрались на роботі, щоб робити щось класне, якийсь класний продукт, досягати крутих цілей, поставлених задач і бути в цьому продуктивним. Ну і, звісно, дуже багато людських якостей: підтримку, зворотній зв'язок, відповідальність, автономію, ініціативність. Бачите, я вгадав. Що ми хочемо від наших працівників на командному рівні? Ну що ж, тепер ми дивимося, да, zoom in, zoom out, робимо крок назад і дивимося на нас, на наших працівників як команду, на нашу команду. Чого ми очікуємо від команди і, в принципі, того ж самого. Від команди ми очікуємо продуктивності в першу чергу. Команда має бути, як там кажуть, autonomous and high performance. Да? Це такі два дуже великих баз слова, які завжди використовуються, які команди ми будуємо. Там high performance, да, навіщо? Ну, це вже інше питання. На командному рівні ми очікуємо співпраці, ми очікуємо взаємодії, ми очікуємо довіри, ми очікуємо відповідальності, що команда ура, ми відповідальні, візьмемось самі і побіжимо куди потрібно. Клас. Але все рівно дає слово продуктивність. На рівні організації, ну, я не буду вже його міняти, тому що це буде трошечки неправильно з моєї сторони, все рівно це буде продуктивність, да, на рівні організації, що організація сама по собі є продуктивною, вона досягає своїх поставлених задач, вона впевнено йде відносно своєї місії, своїми цінностями. Ми очікуємо від працівників на рівні організації позитивного і правильного відношення до неї, що це для них, ну, насправді, ну, очікування, да, ми можемо трошечки помріяти, що це не просто про роботу, це не просто з 9 по 6 відсидів і пішли, да, все-таки це якесь позитивне ставлення, позитивне мислення, connection. Результативність на індивідуальному рівні з точки зору організації, причому не особливо, ну, не значить, що воно... Це не зовсім про продуктивність, да? Продуктивність – це про те, як ми швидко рухаємось і досягаємо результатів. Результативність – це про те, що ми все-таки досягаємо цих результатів. Тобто не дуже класно постаралися і зробили 90%, а дуже класно постаралися і зробили 100-110. А також на рівні організації є таких два ще критерії, досить важливих, на мою персональну точку зору, такі як цінність і відданість. Хоча відданість можна віднести до цінності. Values. Тобто ті культурні аспекти, які притаманні людям, які працюють в вашій організації, які формують цю організаційну культуру. Про це будемо трошечки далі.